Я їхав на БТРі в цей момент, і коли ми вже майже дійшли до Азовсталя, на мосту, наш БТР, ну, підбили, ну і ми всі в річки. Ну, хто виплив там, я знаю, що в цьому БТРі 11 хлопців загинули, всі. Ну, ми от, нас 5 зверху, ну, це не, що я зверху їхав на ньому, ну, ми, я не знаю, яким чудом, ну, виплили, ну, і там було у мене поранення ноги. Виходу було два, або полон, або ми загинули там, і все. У мене був крестик нательний і кольцо. Ми з дружиною вже 30 років разом. Ну, де я таки не прятав, тому що, ну, там вони ж постійно там обшуки там робили. Ну, в общем, зберіг оцю обручку, да, так. 24-го, коли почалося вторгнення, я перебував вдома. Я був військовий пенсіонер. Звичайно, я поїхав в свою частину. Ну, приїхав через 5-10 хвилин, мене вже призвали. Я вже був на посаді, начальник комендантського відділення. Спочатку був зв'язок десь, я не пам'ятаю, вже тиждень, мабуть, десь ще був зв'язок. Я десь пару разів там вже, пару разів чи один раз, я не пам'ятаю, вже приїжджав додому, ще була можливість. Ну, а потім зв'язок зовсім пропав, і це було саме тяжке для мене, що я не знав, зовсім не знав, що з моєю родиною, де вони, як вони. Моя родина на той момент була моя дружина, мама у мене також була з Маріуполя, вона жила окремо. Ну, а діти в мене в Києві вже жили. І от наш підрозділ, от ми там обороняли, я дуже прекрасно бачив, як в мої дома прилітає кожен день, прилітає авіабомби, і снаряди, і артилерія. І, ну, самі розумієте, що серце кров'ю обливається, коли ти бачиш, що руйнують і не знаєш, що з твоєю родиною. І от штаб у нас знаходився от у цьому будівлі, де от ми майже місяць ми там трималися, майже місяць вони не могли нас взяти. Ну, перед цим ми вирили там окопи у нас були, там, ну, такі, ну, що встигли за 2-3 дні. Ну, будівля, вона дуже непогано так розташована була, що їм тяжко було, вона так ложбинки трошки була. І ми їх бачили, з горки вони йшли на нас, і ми їх бачили, і всю техніку ми їх, ну, зустрічали ще на подступах. Потім нам дали команду відходити, і ми вже почали їх зустрічати вже, ну, там частний сектор такий, ну, от ми там робили засідки такі, і там по 5-6 чоловік там зустрічали їх, ну, тому що знали, що вони пойдуть в порт, ну, ми прикривали порт, щоб вони не зайшли в цей, ну, з цього напрямку, щоб не зайшли в порт. Вони зовсім не шкодують своїх солдат. По всім, так як і військові, ну, я розумію, що спочатку треба техніка йти, так, правильно, що вони виявляють там якусь точку, і потім вже там, ну, піхота зачищає, а вони навпаки діють, тобто їм людей зовсім не шкода. Тобто ми їх от в упор розстріляли, потім вже під'їжджає техніка. 15 вже квітня, коли вже Було дано наказ нам відходити до Азовсталі. Вночі там був дуже жахливий перехід такий на Азовсталь. Це от колони нас, от скільки ми йшли, нас розстрілювали от просто от як в тірі. І ми нічого не могли зробити, тільки по рації я чув там вперед, вперед, не залиши, не зупинятись, не зупинятись, не зупинятись. Ну, я їхав на БТРі в цей момент, і коли ми вже майже дійшли до Азовсталя, на мосту, наш БТР, ну, підбили, ну і ми всі в річки. Ну, хто виплив там, я знаю, що в цьому БТРі 11 хлопців загинули, всі. Ну, ми от, у нас 5 зверху, ну, це мені, що я зверху їхав на ньому, ну, ми, я не знаю, яким чудом, ну, виплили, ну, і там було у мене поранення ноги. Як я дійшов до Азовсталі, там, ну, вже, звичайно, там пішки, це, ну, це во сні, вокруг же все зривається, все ж стріляє, ну, якось дійшов. І ми пішли до свого підрозділу. Ну, як пішли, це складно було назвати пішли, тому що я ходити не міг, так, ну, так якось на одній ногі, там. Ну, нога така синя, там все опухша. Там, ну. Наші підрозділи виконували бойові завдання. Ну, треба було щось, щоб нас там не розстріляли, треба було підходи якісь там. Ну. І от це для мене от сам було, мабуть, саме складне. Я вам скажу, що, ну, це дуже було складне, коли командир тобі каже, що так, 4 чоловіка з першого взводу, 4 з другого, 4 з третього взводу на таку-то позицію. Знаєш, ну, впевнений, що і добре, якщо буде поранений, якщо не прийде, ну, це було дуже тяжко, що от ти, ну, повинен призначати, я розумію, ну, то есть ти відсилаєш людину, ну, не знаю, ну, як мінімум там на 300-го. Я сам не міг піти. І коли я йшов на Азовсталь, я дуже з тяжким серцем йшов туди і казав всім, і хлопцям казав, що, ну, це мишеловка. Ну. Тобто виходу було два: або полон, або ми загинули там і все. Ми виходили, по-моєму, 5 днів. От я виходив 17-го. Ну, там спочатку поранених, потім там легко, ну, хто легко поранений, там, ну і так далі. Там. Ну, тяжко там було і морально, і фізично над нами, звісно, здівалися так, ну, добряче. Ну, щоб ви розуміли, да, ну, от я кажу, що і там же ж допити всі, ну, я, ну, бувало ж там різні були там люди, там, ну, які нас допитували, ну, люди, не люди, я не знаю. Він каже, ну отже ж, ми ж вас звільняємо. Я говорю, ну був там один такий, з яким можна було ще щось розмовляти. Я кажу, ну давайте, ну звільнили, добре. У мене була там квартира, да? У мене була машина, у мене була родина. Да? Кажу, ну, зараз у мене от немає ні носків, ні трусів, ні машини, ні квартири. Я 50 років мені, я от бомж.
Морально дуже там тяжко, тому що, ну, давять, давять, вони так морально, морально, там, ну, інформації жодної взагалі ж ніякої немає, ні новостей, ні радіо, нічого ж немає. Там щось десь підслухаєш, там якийсь там охоронець їхній щось комусь там розповідає. Оце от вся інформація, яку ми там чули, і то, ну, це ж таке, що ми там почуємо, що там вони розповідають. Тоді я вже знав, ви знаєте, я ще був, ну, ще ми були навіть на Азово-Інтексі, це було, я не пам'ятаю, 23 чи 24 березня. Там у зв'язківців був інтернет. Ну, вони також провели цей. І тоді я, ну, зайшов, позвонив, ну, доньки позвонив, потім дружині позвонив, а вона в той час якраз вже, ну, виїжджала з Маріуполя. Ну, теж це така історія, дуже вона складно виїжджала, і вона знаходилась вже в Токмакі. Ну, я вже, ну, мене з душі груз такий впав, що я знав, ну, думаю, Токмак, ладно, вже не Маріуполь. Хоча б я знав, що вона жива, знав, що з нею моя мама, вона також її забрала, що, ну, думаю, ладно, до Запоріжжя вже доїдуть. Там же ж, коли в Оленівці ще нас там всіх там все, ну, позабирали все. Всі хлопці там здавали, а у мене такої цінності нічого такого не було. У мене був крестик нательний і кольцо. Думаю, та що там, ну, воно стоїть там 3 копійки, да, там, думаю, ну, знайдуть, знайдуть, нехай забирають, там, ну, поб'ють там лишній раз. Там, ну. Думаю, та буду його прятати там. Ну, я ж кажу, що вона настільки там, ну, коштовна, просто, ну, як пам'ять, ми з дружиною вже 30 років разом, да, вже якось, ну, пам'ять. Я то в куртку його прятав, ховав, там, то в землю заривав. Ну, де я таки не прятав, тому що, ну, там вони ж постійно там обшуки там робили, там, з металошукачами, там, всім, там, в бильце кроваті, в дерево прятав, ну, де я його таки не прятав. Ну, нас на етап, коли повезли вже, ну, там з нас всю військову форму зняли, також все обшукували там 100 раз і видали вже, ну, тюремну цю робу їхню. І форму цю забрали на склад, і коли вже мене, ну, на обмін брали, видавали всім, що попало, ну, не їхню. Мені також брюки не мої якісь дали, там, ну, не знаю. А куртка, що цікаво, що вона от іменно моя. І потім же ж, коли приїхали, коли нас поміняли, все, скидайте цей одяг, там, от, одягайтесь там ново, помилися. Ну, говорять, скидайте, викидайте, там, потім спалять. Там. Я кажу, та чекайте, я там, у мене там кольцо. Ну, яке кольцо? Я говорю, ну так і так. Вона говорить, ну, смотрить на мене, говорить, а можна я на відео зніму? Ну, в общем, зберіг оцю обручку, да, так. Я дуже вдячний цьому проєкту. Ну, по-перше, ми тут зустрічаємось, десь когось побачились. Ну, це дуже приємно. Да? Ну, ми пережили не один, там, я кажу, що такий поганий день, там, скажімо. Ми тут зустрічаємося, щось згадуємо. І це, ну, цей проєкт об'єднує, нагадує людям, що, ну, треба пам'ятати. Я розумію, що все воно забувається, все там, ну, це навіть краще, щоб воно забулося. Ну, але Треба пам'ятати, щоб іншої не було такого ж, як трапилось з Маріуполем. Треба. Ну, по-друге, що я ж кажу, що це пам'ять, і нехай люди знають, що війна – це дуже-дуже-дуже страшно.